Цей набір – це просто must-have для будь-якого пошановувача серії фільмів «Форсаж». Ця доволі гарна копія Dodge Charger R T сімдесятого року Домініка Торетто. Збираючи її, ви дуже гарно проведете час. Автівка має двигун ві вісім з функціональними поршнями та механічним нагнітачем. В неї відчиняється капот, багажник, в котрому є два балони з закисю азоту для додаткового прискорення. За допомогою спеціальної підставки знизу Dodge може робити віллі на старті заїзду на чверть милі прямо як в фільмах. Поворотні передні колеса та працююча підвіска ще більше додають привабливості цій автівці. Модель має довжину тридцять дев'ять сантиметрів та складається з тисячі сімдесяти семи деталей. Вона ідеального розміру, щоб поставити її як прикрасу на робочому столі. Ця модель Бетмобіля створена для дорослих фанатів Бетмена, який любить фільми минулих років. Це відомий Бетмобіль з фільму вісімдесят дев'ятого року з Майклом Кітоном в головній ролі. Автомобіль дуже великий, більше шістдесяти сантиметрів, та складається з більш ніж трьох тисяч трьохсот деталей. Шанувальникам фільму сподобаються такі деталі, як кабіна з розсувними дверима та новим вітровим склом, два потаємні кулемети, які висуваються при повороті вихлопної труби, турбіни та декоративні абордажні гаки з кожного боку автомобіля. Бетмобіль йде в комплекті з поворотною демонстраційною пластиною з табличкою, яка містить інформацію про цей автомобіль вісімдесят дев'ятого року. В наборі також є три мініфігурки – Бетмен в плащі з фільму вісімдесят дев'ятого року, Джокер та Вікі Вейл. Деталізована модель відомого DeLorean D M C дванадцять, який також є машиною для переміщення в часі, це набір для шанувальників культової кінематографічної трилогії «Назад в майбутнє». Він включає фігурки головних героїв фільму Еммета Брауна та Марті Макфлая. Еммет – винахідник і автор машини часу, одягнений в червону сорочку і жовтий костюм, та має два вирази обличчя у футуристичних окулярах та здивований. Марті – гітарист та напарник Дока Брауна в фірмовій червоній куртці, блакитних штанах, кросівках з автоматичною шнуровкою та двома обличчями – усміхненим та сердитим. Tumbler – це, напевно, один з найвідоміших бойових автомобілів в історії кіно. Ви могли бачити його в неймовірній трилогії фільмів Крістофера Нолана про Бетмена «Темний лицар». Ця модель дуже детально відтворює оригінальну броньовану машину, якою керував Бетмен у виконанні незрівняного Крістіана Бейла. В наборі є колекційні фігурки Бетмена, Джокера, підставка та інформаційна табличка з інформацією про сам Tumbler. Якщо ви фанат мисливців за привидами, то ця лего-версія переробленого автомобіля швидкої допомоги Cadillac Miller Meteor п'ятдесят дев'ятого року вам точно сподобається. Це версія авто з фільму «Мисливці за привидами. Потойбічне життя» двадцять першого року. Вона має сидіння стрілка, що обертається для знищення привидів на ходу. За допомогою важеля на даху можна застосувати пастку для привидів позаду, та також можна захоплювати привидів за допомогою колісного дрону.